Вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – практична робота номер дев'ять. Проекти із циклами з передумовою з використанням різних величин. Сьогодні ми з вами виконаємо практичну роботу за інструкційною карткою з підручника на сторінці сто шістдесят сім. Виконувати практичну роботу ми будемо в середовищі Python. Для цього зараз пропоную відкрити підручник, відкрити інструкційну картку та виконати роботу. В підручнику на сторінці сто шістдесят сім ви знайдете наступну інструкційну картку. Дотримуючись її, ми зможемо з вами успішно виконати практичну роботу. Для початку нас просять скласти у зошиті блок-схему алгоритму для наведеного фрагменту проєкту, який показано на малюнку чотири сорок два. Нас цікавить малюнок, розташований праворуч, а саме для виконання в середовищі Python. З-, дотримуючись певного алгоритму дій, а саме скориставшись, до прикладу, підручником сторінкою сто п'ятдесят вісім, де показано блок-схема подібної задачі, ми можемо скласти свій, свій блок, свою блок-схему. В зошиті, записавши сьогоднішнє число, записавши тему практичної роботи, креслимо блок-схему до даного проєкту. Блок-схема матиме наступний вигляд. Отже, в нас буде для початку початок, потім два блока прямокутних, в яких буде вписано початкові значення S дорівнює п'ятдесят і A дорівнює п'ять разів. Потім ромб, в якому вказуємо умову, що якщо S більше або дорівнює десяти, тоді виконується така умова. S зменшуємо на A і A збільшуємо на десять. Після чого перевіряємо знову умову. Якщо умова дотримується, знову продовжуємо виконання дії. Дана дія буде виконуватися ту кількість разів, доки задовільняє нас умова S більше дорівнює десяти. Щойно S стане менше від десяти, тоді з'являється повідомлення з значенням змінної A і завершення виконання нашого проекту. От саме в зошиті у вас має бути на ось такий алгоритм, а саме блок-схема виконання даного проекту. Це перша частина даної практичної роботи. Звертаю вашу увагу, що Ось цього блока і цього блоку у вас немає. Все решта схоже. Дана блок-схема перероблена із блок-схеми з підручника на сторінці сто п'ятдесят вісім. Тому ви можете спробувати самостійно спочатку створити блок-схему на основі з підручника, а потім перевірити, порівнявши свій результат із результатом, який бачите зараз на екрані. Після побудови блок-схеми в зошиті ми з вами переходимо до практичної роботи за комп'ютером. Для цього нас просять відкрити середовище розробки та виконання проєктів. Для цього ми скористаємося пуск, всі програми, шукаємо папку Python I D L. Потім нас просять складіть проект для малювання квадратів. Натискаємо файл, новий файл. Я розташую текстовий редактор так, щоб видно було умову. Складіть проект для малювання квадратів, розміщених поруч, поки периметр квадрата не перевищує п'ятдесят кроків. Довжина сторони першого з них дорівнює А кроків, а довжина сторони кожного наступного на Б кроків більша за довжину сторони попереднього. Для початку нам потрібно підключити модуль малювання. Отже, прописуємо from, from turtle import, import, зірочка. Після чого підключили модуль малювання. Далі нам потрібно розпочати побудову. Але перед тим, як будувати, треба задати розміри наших з вами сторін квадрата. Перша сторона — це А початкова дорівнює. Вказуємо, що int, input, що це буде ціле число, яке ми вказуємо, щоб з'явилось повідомлення, що введіть початкову довжину сторони квадрата.
Тире, закрили лапку, закрили дужки. Готово. Enter. Тепер змінна B. Це в нас буде теж ціле число int, input, введіть число, на яке збільшуватиметься кожен наступний квадрат. Закрили лапку, закрили дужки. Enter. Ось такий має вигляд. Тепер розпочинаємо побудову. Для, е, побудова буде, якщо ми все залишимо так само, е, без зміни, розпочинатиметься з центру нашого аркуша. Я пропоную перемістити наш курсор, а саме олівець, ліворуч до лівого краю аркуша. Для цього ми піднімемо олівець, потім вказуємо, що переміститися в координати мінус двісті двадцять, нуль, нуль. Перше число це х, друге це y. Потім вказуємо, що якщо утворюємо умову while, якщо А наш, наш з вами квадрат, А периметр плюс Б, наш периметр нашого з вами квадрата, а периметр це сума всіх сторін, отже, А помножити на чотири, тобто чотири сторони, буде менше або дорівнювати п'ятдесяти, тоді виконується умова, двокрапка, Enter. Опускаємо олівець, І будуємо for i in range чотири, тому що квадрат складається в нас з чотирьох сторін. Натискаємо Enter, утворюється автоматично відступ. Довжина сторони F D A і повернути на дев'яносто градусів. Enter, Backspace, порівнялися з for. Потім, після побудови першого квадрата, піднімаємо F, наш олівець, переміщуємося для побудови нового квадрата. Пропоную переміститись на довжину сторони квадрата плюс, до прикладу, десять, п'ятнадцять. Закрили дужку, Enter. І збільшуємо сторону нашого з вами квадрата А плюс дорівнює на Б. Готово. Ось такий має в нас вийти код. Давайте перевіримо його виконання. Натискаємо Файл Save. Зберігаємо в нашу папку з проектами під назвою Практична дев'ять і своє прізвище. Зберегти. Далі натискаємо Run, Run Module. Введіть початкову довжину сторони. Введемо десять. Наскільки збільшується на один, до прикладу. Enter. Бачимо, відкривається поле і відбувається побудова. Так як у нас е, межа побудови досить маленька, всього лише п'ятдесят кроків має не перевищувати, тому великі квадрати в нас не вдасться побудувати. Для того, щоб перевірити на велику кількість квадратів величенькі, ми можемо здійснити наступні зміни. Змінимо замість. Тому пропоную замість п'ятдесяти, до прикладу, ввести двісті п'ятдесят. Виправили. Натискаємо Run, Run Module. Це дасть можливість нас, зберігаємо зміни, здійснювати побудову, до прикладу, з розміром початковим двадцять і збільшенням, до прикладу, десять. Enter. Як результат, ми бачимо, що будуються більші квадрати, і їх побудова може бути набагато більша. До прикладу, з такими значеннями в нас будується аж, як ви бачите, п'ять квадратів. Якщо ж ми перезапустимо даний проект Run, Run Module, і введемо, до прикладу, довжина сторони вісімдесят кроків. вісімдесят на чотири це буде триста двадцять. В такому випадку побудова не буде здійснюватися. Як бачите, у нас курсор перемістився, але побудова квадратів не здійснюється, так як не задовільняються умови нашого, е, нашого завдання. Тож, вітаю вас! Виконати проект, а саме складання для побудови квадрата за певними умовами, ми з вами успішно здійснили. На цьому даний проект ви можете показати своєму вчителю для отримання позитивної оцінки. Обов'язково поясніть, чому ви змінили даний розмір, щоб показати більшу кількість побудови різних квадратів, більш наочно. І на цьому ми з вами завершуємо, закриваємо середовище Python і повертаємось до уроку. На цьому наш з вами сьогоднішній урок завершується. Вдома не забудьте попрацювати з підручником, а саме розділ чотири крапка чотири для повторення. Я ж вам дякую за увагу. Бажаю успіхів в вивченні інформатики. Не забувайте підтримувати мій канал вподобайкою, підпискою та коментарем. Бажаю успіхів в вивченні інформатики та до нових зустрічей!